Вітаю! Пропоную до вашої уваги вірш, який називається «Ти є все». В тебе вже є все, в тобі вже все є. Це завжди у тобі, це щастя твоє. Істина в тобі вже й ти нею є, і вона із тебе джерелом вже б'є. Не шукай у комусь, в чомусь не шукай, не очікуй звідкись, ззовні не чекай. Пустка в тобі й туга, яку відчуваєш, то не від самотності, і ти сам це знаєш. І не розпач, і не біль на твоєму серці, просто в душу відчини вже нарешті дверці. Ніхто не доповнить і ніщо не ввійде, поки з твого серця не лине, не вийде та любов, що просто як річенька ллється, яку раз відчувши, спинить не вдається, яку ти із себе хоча б раз проллєш, і щастя у собі навік віднайдеш. Будь собою справжнім, бо ти щастям є. Будь любов'ю, радістю, це єство твоє. Будь у світла дусі, що із тебе лине. Будьмо завжди цілісні, ми навік єдині. Дякую.